Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми поговоримо про трекінгові палиці. Приводом для цього стала поява нових палиць від Dynafit. Це складані алюмінієві палиці фіксованої довжини під назвою Alpine та така ж сама конструкція, але вже з карбону під назвою Alpine Pro. Для простоти, якщо в назві палиць Dynafit є слово Pro, це означає, що вони з карбону. Якщо слова Pro немає, це означає, що вони з алюмінію. Палиці Alpine, як я вже сказав, фіксовані, але в Dynafit є ще серія Ultra, і ось тут вже довжина палиці може регулюватись. Тому також поговоримо про практичну відмінність у використанні палиць з фіксованою довжиною та регульованих палиць. Та на прикладі палиць від Dynafit та моделей деяких інших брендів подивимося, куди взагалі рухається інженерна думка виробників. Отже, у палиць Alpine та Alpine Pro дуже проста конструкція, що складається з трьох секцій. З одного кінця цілком класичний наконечник з карбіду вольфраму та мінімальна корзинка, скоріше обмежувач, щоб палиця не провалювалась між камінням чи корінням, що насправді часто може траплятись в горах, в тому числі і у нас в Карпатах. З іншого кінця ергономічної форми ручка з піни з мінімальним подовженням та тоненький темляк. Оскільки палиці фіксовані, то модель є у різних розмірах від 110 см, що підходить на зріст 150 см, до 135 см довжини палиці, що підійде на зріст 180-185 см. Карбонові Alpine Pro довжиною 120 см важать 170 грамів. Алюмінієва версія Alpine в тій же довжині важить 210 грамів. Головна фішка цих палиць – це система фіксації. Ми звикли до звичайної кнопки на пружинці, але іноді вона буває незручною. Такі кнопки самі по собі маленькі, щоб їх було комфортно натискати, а також іноді вони можуть закусувати тканину рукавички або шкіру на великому пальці, коли ви їх натискаєте. Тому Dynafit в цій моделі переніс фіксатор в ручку. І щоб скласти палицю, потрібно потягнути темляк вгору. І ось у вас уже складена палиця. До речі, в складеному вигляді вона має довжину 40 см. А щоб розкласти палицю, достатньо лише просто її відпустити.
І далі ви тягнете темляк вниз. Головна відмінність палиць Ultra від Alpine – це можливість регулювання довжини від 115 до 135 см, а також система фіксації на традиційній кнопці. В складеному вигляді вони трошки довші – 42 см. Вага карбонової версії 198 грамів, а алюмінієвої 260 грамів на одну палицю. Звісно, регульовані палиці будуть дещо важче, ніж фіксовані. Зате ви отримуєте можливість не тільки точно підпасувати палиці під свій зріст. Нагадаю, це коли рука, що рівно тримає палицю, зігнута в лікті під кутом 90 градусів. А ще й, що більш важливо, мати перевагу на крутих підйомах та спусках, коли потрібно зменшити чи збільшити довжину палиць. Тож палиці з регульованою довжиною нібито є очевидним вибором в абсолютній більшості ситуацій, коли ви збираєтесь в гори, де є спуски та підйоми. І якщо на підйомах, щоб скоротити задіяну довжину палиці, ви можете скористатися так званим підхватом, тобто продовженням ручки палиці, то на спусках, де вам треба більша довжина, щоб поберегти коліна та тримати рівновагу, регулювання довжини буде дуже серйозною перевагою. Палиці з фіксованою довжиною мають меншу вагу, особливо якщо вони карбонові, і це їх основна перевага. Такі палиці в першу чергу оцінять трейлранери та ті, хто ходять в гори в стилі Fast and Light, тобто туристи, які точно не будуть витрачати час для того, щоб зупинятись перед кожним підйомом та спуском та регулювати довжину палиці. Що ж до конструкції складаних палиць з регульованою довжиною, то це певною мірою гібрид, який створили, поєднавши складані палиці з фіксованою довжиною для трейлового бігу та можливість регулювати довжину, яку взяли у телескопічних палиць, що вже є абсолютно трекінговою історією. І зараз ми бачимо, що саме ось така конструкція стає дуже популярною. В ній ніби зійшовся той баланс між вагою, зручністю користування та компактністю. І тепер ми бачимо такі конструкції повсюдно у відомих великих брендів. Black Diamond випустив палиці Pursuit якраз для фаст-трекінгу, тобто легких та швидких хайків. І це щось середнє між дуже легкими мінімалістичними палицями Distance FLZ та важкими Alpine FLZ. Такі конструкції є також у Gabel, які, щоб забезпечити максимальну компактність, зробили аж 5 секцій, і в складеному вигляді вони займають лише 37 см. Також такі палиці є у Leki, MSR та інших відомих виробників. Тож схоже, що саме за складаними палицями з регульованою довжиною майбутнє.
Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.